Ну, все від начальства, що наблюдати. Коли вже серйозно аж дуже зав'язується, так що тоді можна буде давати ответку. А так сидимо, наблюдаємо. Це не, якби не війна якась. Не знаю, що це наблюдати, це. Даже не знаю, як це сказати, це неправильно. Якщо ми вже тут стоїмо, то треба якось вже до кінця якось йти. Якщо реально є преграда, яка може забрати жизнь там, ребят, то я думаю, її треба уничтожати. Ночі сниться це. Наблюдай, спостерігай. Падає трохи дух бойовий. Чесно падає, коли є желання, а не дають можливості її це виплеснути це все. То воно, звісно, не дуже потім вже хочеться і стояти тут. Не розумієш, ради чого стоїш.
Упала 120-я мина на угол, когда тут находились люди. Было 3 человека, двое трехсотых, один двухсотый. Одного, к сожалению, не довезли, осколок попал под бронежилет. Вот это осколок остался от так называемой мухи. Не отходили, как вы видите, за 2 дня такие укрепления не делаются. Вот.
Пока никаких сдвигов, никаких изменений в этом плане нет. То есть наблюдаем, ответку не давать. Вот и все.
І осталися тут самі пенсіонери, може, тут самі бачите. Все тут молодіжі фактично немає. От. Тобто, в основному, скажімо так, нейтрально. Їм все рівно, чи тут ДНР, чи тут Україна, знаєте, аби їх не трогали. Єдине, що просять, щоб скоріше всього це закінчилось і все.
Та тут вже нема кому виїжджати, тут, наскільки от я там з місними общався, як вони кажуть. От питав, а чого ви, ну, не їдете? Вони кажуть, нам нема куди їхати. Все. В основному пенсіонери, старі люди осталися, які от одна бабка підходила, сам навіть просила хлопці, застрільте мене. От стоїмо, дивимося на нього, як це застрільте? Ну, каже, просто вже настільки все надоїло, каже, ні дітей нікого немає, їхати немає куди, каже, от постійна війна, каже, вже просто настільки надоїла, що, каже, лучше вмерти. Тут в основному всі закинуті. Отакі от, бачите, що пооставляли, як тільки можна було. Ну, самі бачите, отакі тут. В основному такі тут хати. Де ще люди живуть, то ще там щось стараються, щось роблять, а так. Наче ДРГ не лазять, але хто його знає.